Засновник школи універсального журналіста, секретар Національної спілки журналістів України, організатор конкурсу «Я журналіст» Віталій Голубєв завітав у Броди та особисто нагородив дипломами лауреатів всеукраїнського конкурсу учнівських і студентських творчих робіт «Я журналіст» студентів Бродівського фахового педагогічного коледжу. Представила гостя-викладачка Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича Руслана Дацюк. Руслана Богданівна, як керівниця гуртка журналістської майстерності, готувала на конкурс студентів, які згодом стали призерами і лауреатами. Цьогорічний конкурс «Я журналіст» зібрав понад тисячу учасників, які писали про джерела стійкості. Тож конкуренція ще та, але тим не менше зірки журналістського гуртка Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича яскраво засяяли і залишили слід своїми історіями. Отож, дипломи від організатора отримали студенти Катерина Спас, Богдана Драгоняк, Марія Доленюк та Анастасія Солдатенко. Вручаючи відзнаки, Віталій Голубєв пригадував щось особливе про кожну роботу, яка прийшла на суд журі, як зрештою і про учасників.
Дякую вам за вашу роботу. Ви молодчина, така вітання переказуйте вашому татові і величезну повагу від всіх нас, тому що завдяки таким, як, як брат Анастасії, як ваш тато, як родичі, ну, більшості з нас тут присутніх, які перебувають у лавах Збройних сил України, ми маємо можливість от зараз, скажімо, а навіть під час повітряної тривоги вірити у Збройні Сили України, так, і е, почуваючись якби тут у, у відносній безпеці, е, якось планувати попри все своє життя, брати участь в таких творчих конкурсах саме завдяки цим людям. Тому повага вашому татові, подяка вам за вашу працю і натхнення на нові роботи.
А призеркою вже другий рік поспіль стала студентка-четвертокурсниця Оксана Дика. Дівчина виявляє свої таланти ще й в рукоділлі. Вона вже створила брендову подушечку для конкурсу, а тепер вив'язала гачком ще й дві медалі для пана Віталія і його дружини, котра теж є журналісткою. Та зі словами вдячності передала ці вироби пану Віталію. Увага до людини і повага до того, що вона робить. Неважливо, перші кроки це в самостійному житті чи вже впевнене просування у професії. Також подяку за сприяння розвитку творчого потенціалу студентської молоді отримав директор педагогічного коледжу Олександр Квак.
А ми дякуємо, що робите дуже доб- дуже потрібну і поважну справу. І що нас вразило, що та справа відбувається не в дистанційному форматі, а наживо. Це дуже добре, що спілкування е, дає дітям можливість, по-перше, побачити один одного, почути один одного, побачити роботи один одного. І м, я так думаю, що як ми і надалі будемо робити такі добрі справи, і в такий спосіб, е, м, так як ви казали, як в Харкові на будинках висить, що ми не здамо місто і ворог нас не переможе, ніхто нас не переможе.
Так.
Так що все буде добре. Е, Всім нам спокою, миру, перемоги. І слава Україні!
Слава!
А за підтримку творчої журналістської молоді, професійне наставництво юних журналістів нагороджено і команду Т Р К «Броди». З дві тисячі шістнадцятого року конкурс підтримує Національна спілка журналістів України. Цей конкурс для того, щоб виявляти і підтримувати обдарованих старшокласників, які цікавляться журналістикою, щоб вони повірили в себе, відчули стимул розвиватися далі і згодом частина з них стала професіоналами у галузі медіа. Оскільки переможців, призерів і номінантів з кожним роком стає все більше, а участь для учасників є безкоштовною, призовий фонд в основному формується за рахунок особистих пожертв творчої родини Голубєвих, то організатор конкурсу буде вдячний за підтримку у будь-якому форматі, аби надати обдарованій молоді ще більше шансів.